Вітаю в ефірі «10 хвилин». Щороку 21 лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Події останніх років стали поштовхом для переосмислення ролі української мови в житті кожного українця. Вона стала оберегом, символом єдності, інструментом боротьби для кожного з нас, знаком незламності й сили духу. Сьогодні у форматі 10 хвилин про рідну мову поговоримо з гостею нашої студії, доцентом кафедри української мови КДПУ Світланою Бузько. Вітаю вас у нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! Пані Світлано, перше питання до вас. Власне, на основі ваших спостережень, що змінилося останнім часом зі становищем української мови в суспільстві? Чи побільшало її у транспорті, супермаркетах, врешті-решт у побуті?
Так, останнім часом української мови, так би мовити, побільшало. Це, безперечно, добре. Однак є і зворотний бік медалі. На жаль, так само зросла кількість загиблих захисників, завдяки яким ми, в принципі, можемо вільно говорити українською мовою. Тому те, що ми чуємо зараз українську в усіх громадських місцях, і це не є для нас дивиною, це, звичайно, добре. Однак ми всі повинні пам'ятати і про ту велику ціну, яку за це заплачено.
Наведіть, будь ласка, приклади на основі ваших спостережень, знову ж таки, де її стало більше?
Її стало більше в будь-яких громадських місцях, в супермаркетах, в громадському транспорті, просто на вулиці, в побуті багатьох українців. Зараз говорити російською, так би мовити, непрестижно і, як на мене, навіть трохи непристойно. Українська зараз, можна сказати, в тренді. Нарешті до більшої частини нашого суспільства почало приходити усвідомлення того, що потрібно говорити все ж таки своєю рідною мовою, а не тією, яку нам нав'язує Російська імперія.
Угу. Отже, ви як лінгвіст, як філолог, так, як можете пояснити ці процеси з погляду лінгвістики, науки? Мова розвивається, так?
Безперечно, мова розвивається, мова реагує абсолютно на все, що відбувається в суспільстві. Але те, що зараз українською починає говорити більша частина людей, це швидше процеси історичні. Люди почали, як я вже сказала, усвідомлювати значущість своєї мови. Росія зараз відверто на весь світ заявляє, що немає такої нації, як українці. Вони не приховують свою імперську політику геноциду стосовно українського народу. Вони відверто заявляють про те, що вільна і незалежна Україна – це якесь історичне непорозуміння. І те, що На українську мову переходять колишні російськомовні українці, це, мабуть, такий своєрідний самозахист, щось на зразок інстинкту самозбереження.
Угу. Тобто твориться історія не лише, власне, в історії, так, а і в мові теж. Правильно?
Безперечно, безперечно, як ви зазначили, мова розвивається, в мові з'являються нові слова, які...
Наприклад, які під час війни з'явилися нові слова або словосполучення слів?
Ну, таких слів дуже багато. Наприклад, з'явилося багато дієслів від назв сучасної військової зброї. Приміром, байрактарити, хаймарсити, стінгерити, джавелінити. Багато слів з'являється від прізвищ відомих публічних людей. Наприклад, притулити, тобто жертвувати на армію від прізвища Сергія Притули. Деякі слова, утворені від прізвищ відомих людей, мають відверто іронічне, зневажливе забарвлення. Ну, наприклад, шойгувати або кадирити в значенні видавати бажане за дійсне. З'являються також і іменники, наприклад, рашка або федерашка в значенні Російська Федерація, рашизм в значенні ідеологія і політика сучасної Російської імперії стосовно інших народів, заснована на неприйнятті культури інших народів. Відповідно, рашист – той, хто підтримує цю політику і цю ідеологію. Таким зневажливим іменником, як мобік, називають переважно мобілізованих російської армії. Багато таких слів з'являється, наприклад, літакопад, тобто процес знищення російської авіації силами нашої протиповітряної оборони. Деякі слова просто переосмислюються, тобто неологізми з'являються лексико-семантичним способом, коли переосмислюються значення уже наявних у мові слів. Наприклад, слово «балалайка» зараз позначає не тільки російський народний інструмент, а також і іранський дрон «камікадзе». Також іранські дрони називають словом «мопед». А от іменником «пташка» називають наші українські військові літаки, також наші українські дрони. Або, наприклад, бавовна, зараз так називають вибухи на території Росії. І такі слова з'являються постійно, що свідчить про те, що війна принесла не тільки страждання в наше життя. Так, війна – це, безперечно, горе, це розруха, це зруйновані людські життя, але попри це мова продовжує розвиватися, і в мові з'являються нові слова, і таким чином лексичний фонд української мови все одно поповнюється і збагачується.
Певна річ, дуже дякую. І таке питання до вас. Багато істориків висловлюють думку, що рашистської мови майбутнього вона не має в Україні взагалі.
Як ви вважаєте?
На мій погляд, для російської мови в Україні єдина перспектива – це піти вслід за російським воєнним кораблем. Мені здається, що пройде ще кілька років, можливо, десятиліть, російська мова буде просто маркером найкривавіших сторінок нашої історії.
І поступово зникне взагалі, так?
Звичайно, вона вже почала зникати з нашого життя і, безперечно, зникне.
Стане як латина мертвою мовою, так?
Сподіваємося.
Так. І, пані Світлано, лайфхак від вас для людей, котрі все ж таки мають намір найближчим часом перейти на українську. Перші кроки.
Найперший крок – це усвідомити те, що російська мова – це мова тих істот, які прийшли на нашу землю вбивати, руйнувати, гвалтувати, грабувати. Просто усвідомити це, зрозуміти, що це не наше, це чужинське, це те, що приносить руйнацію. І просто почати говорити українською, почати читати українські книжки, якщо раніше не читали, слухати українську музику, дивитися українськомовних блогерів і, безперечно, переходити на українську в побуті. Це дуже важливо. Зі своїми друзями, зі своїми дітьми, батьками, коханими. Не боятися помилитися, не соромитися, якщо не виходить відразу говорити вишуканою, літературною, бездоганною мовою. Безперечно, ті, хто тривалий час спілкувалися російською мовою, зараз переходять на українську, безперечно, будуть помилятися. Немає в цьому нічого страшного. З досвідом той, хто хоче опанувати українську мову, безперечно, опанує.
Пані Світлано, а коли в колі спілкування такої людини поки що немає взірця носія української мови, як бути цій людині? Що порадити?
Намагатися самому стати таким взірцем.
А звідки ж черпати знання, власне?
З літератури насамперед. Ось, наприклад, Олександр Ірванець, відомий сучасний поет і прозаїк, якось сказав в одному з інтерв'ю, що аби навчитися грамотно говорити українською мовою, потрібно читати українську класику. Тому побільше читати і класику, і сучасну українську літературу. Зараз є надзвичайно багато ютуб-каналів, блогів, які ведуть знавці української мови, мовознавці, викладачі, вчителі. Той, хто хоче знайти джерела для того, аби вдосконалити свої знання української мови, той, безперечно, знайде це. Ну, скажімо, якщо людина хоче навчитися плавати, їй для початку потрібно хоча б зайти у воду. Той, хто хоче навчитися грати на музичному інструменті, повинен для початку придбати цей інструмент і взяти його до рук. Відповідно, той, хто хоче навчитися говорити українською мовою, повинен просто почати говорити нею.
Угу. Ви прохопилися вже про класиків, так? Конкретніше можете порадити глядачам?
Класиків?
Так.
Ну, особисто мені дуже подобається Нечуй Левицький. Його твори я можу перечитувати просто безкінечну кількість разів. Ну, класики – це класики. Читайте Тараса Шевченка, читайте Лесю Українку, читайте Михайла Коцюбинського, читайте сучасну літературу Сергія Жадана, Макса Кідрука – це найбільш такі от відомі зараз сучасні письменники, Василя Шкляра. Зараз є дуже багато і сучасної літератури, і придбати таку літературу немає абсолютно ніяких проблем.
Дуже дякую вам за розмову. Наш ефір добіг кінця. Про рідну мову говорили з доцентом кафедри української мови КДПУ Світланою Бузько. У студії працювала Ірина Павленко. Говоріть українською мовою незламних. На все добре.